Ви неправильно носите oversize. Як зробити занадто просторий одяг не лише зручним, а й вишуканим? Складемо три зимових образи. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Головний тренд цієї зими – oversize. Але дуже багато моїх знайомих уникають цього тренду, щоб не бути схожими, за їхніми словами, на мішок з картоплею. Тож як уникнути такого ефекту, в цьому випуску дам вам декілька порад. Як не варто гратися з кольорами, коли одягаєтесь в oversize, розкажу трошки пізніше. Ну а зараз покажу, що ж ми розіграємо у цьому випуску. Ось такі тепленькі замшеві уггі з хутром. І як їх виграти, розповім вам трошки згодом. Це прям ідеальне взуття на зиму, тож не прогавте умови розіграшу і приймайте участь. Ну а зараз переходимо до oversize. У перекладі з англійської це означає занадто великого розміру. Це поняття з'явилося у вісімдесятих роках минулого століття. Саме тоді стали популярні просторі футболки, широкі штани та спортивні костюми. Дизайнери надавали силуетам нечіткі обриси. Відтоді цей стиль не сходить з модних подіумів. Головна умова – не порушувати гармонію силуету. Якщо ви одягаєте пальто чоловічого крою, підберіть до нього вузький низ. І навпаки, широкі штани доповніть приталеним жакетом. Перший образ простий і вишуканий одночасно. Під широкі джинси палаццо я підібрала світлий лонгслів і поверх нього об'ємної в'язки кардиган. Підкресліть талію ременем, взуйте зручні черевики і готово! Хочу зауважити, щоб носити oversize, не варто купувати одяг на пару розмірів більше. Мода вже адаптувалася під цей стиль. Якщо річ вашого розміру замислювалася як простора, значить такою вона і буде. Вибираючи одяг надто великого розміру, ви ризикуєте в ній просто загубитися. Образ другий у потрібному нам стилі. Я обрала красиву світлу кофту, але щоб підкреслити саме об'ємність верха, підібрала до нього теплі лосини і високі чоботи. Раджу робити контраст між об'ємним верхом і низом. А якщо у вас і об'ємний верх, і низ, тоді обов'язково зробіть акцент на талії. Ну і наш третій образ. Тут я підібрала широкі джинси баггі. Наверх об'ємний світшот, але контрастного кольору, і взула на ніжки уггі.
А зараз повертаємось до наших теплих та стильних уггів. Виграти їх дуже просто. Напишіть у коментарях під цим відео, чи носите ви взимку взуття на підборах. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей теплий подарунок вам. Ну а зараз, як і обіцяла, розкажу, чому oversize та яскраві кольори не дуже вдала ідея. Об'ємний одяг сам по собі привертає увагу, а з яскравими кольорами буде явно занадто. Краще спробуйте підібрати однорідні відтінки. До бускового пасує рожевий або фіолетовий, а до бежевого – білий або тілесний. За новими образами раджу йти до мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут ви знайдете багато стильних та теплих речей не лише для себе, а й для усієї родини. Ну а на сьогодні у нас все. Нагадую, підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні стильні та корисні випуски. А ще пишіть коментарі, щоб вигравати. Ну і за лайк будемо теж вам дуже вдячні. До зустрічі!